Отож, панове, всім доброго дня! Сьогодні спробую вам пояснити, чому така колосальна різниця між оптовою ціною на мед і роздрібною. Ми знаємо, що роздрібна ціна на мед в супермаркетах коливається приблизно в діапазоні триста-чотириста гривень за кілограм. При цьому оптом наші заготівельники беруть, ну, беруть, скромно кажучи, дешево. Приблизно там в районі п'ятдесяти гривень за кілограм. Да, є по сорок сім, є по сорок п'ять, на цьому ловити не потрібно. Я хочу вам показати механізм, приблизно як воно працює, як я це розумію, як я це бачу. Правий я чи не правий, діло п'яте, але результат ми отримаємо такий, як потрібно. І ви будете бачити картинку, як воно працює. Отож, від чого залежить роздрібна ціна і оптова ціна на мед в Україні? Почнемо з оптової ціни. Оптова ціна на мед. Вона в себе включає, оптова ціна на мед, затрати пасічника і його оплата праці. Але що значить опт? Опт – це великі об'єми, великі партії. І ну, на цю тему можна дуже довго дискутувати, наскільки це великі партії мають бути від ста кілограмів, від двохсот, від п'ятисот, від тисячі, від мільйона кілограм. Але я зайшов, пошуршав, і в середньому всі готові купувати мед оптом від п'ятисот гривень, точніше від п'ятисот кілограм і більше. Тобто ми візьмемо собі для простоти обрахунків тисячу кілограм. Значить, тисячу кілограм пасічник здає. В цю тисячу кілограм він отримує з якоїсь енної кількості бджолиних сімей. Нема на чому вам малювати, хочу намалювати. Ну ладно. Енної кількості бджолиних сімей. Далі я вам скажу, з кількох бджолиних сімей ми можемо отримати тонну меду. І всі супутні затрати плюс його праця повинні входити в ту ціну. Як каже нам наука, приблизно з одної бджолиної сім'ї ми повинні брати не менше як п'ятдесят кілограм. Не менш як п'ятдесят кілограм. Наголошую, панове, не менш як п'ятдесят кілограм. Тому що бджільництво – це ремесло, бджільництво – це робота, бджільництво – це бізнес, бджільництво – це не іграшки. Якщо ви займаєтеся бджільництвом для себе, то ви не повинні лаятися за ціну на мед. Якщо ви для бджільництва присвячуєте всього-навсього дві-три години в місяць або в тиждень, ви не повинні лаятись за ціну на мед. Тому що це не є ваше основне джерело доходу. Це є ваш побічний, як би то, продукт, і це ваше побічне джерело доходу. Але якщо ви розраховуєте на нього як на основне джерело доходу, то будьте добрі, працюйте не менше по вісім годин в день на вашій пасіці і на благо ваших бджіл. Тоді буде результат.
Все просто. Значить, тобто не менше як п'ятдесят кілограм з одної бджолиної сім'ї за сезон ви повинні отримати. Це за умови, якщо ваша пасіка їздить. На стаціонарі, звісно, ви скільки не візьмете. Про що тут мова йде? Ну, хоча можуть бути унікальні випадки, що на стаціонарі ви стільки візьмете. п'ятдесят кілограм. Тобто п'ятдесят кілограм, значить, тонну меду ви можете викачати з двадцяти бджолиних сімей. Це мінімум, що ви повинні брати. З одної бджолиної сім'ї, відповідно, з двадцяти сімей. Що вам потрібно для того, щоб отримати двадцять бджолиних сімей? Ну, якщо ми подивимося з точки зору стартап, тобто ми починаємо бізнес, то нам потрібно на одну, щоб поставити одну бджолину сім'ю, приблизно десь до трьох тисяч гривень. Тобто півтори тисячі гривень – це вулик, да? дев'ятсот тисяч гривень – це буде бджолопакет, тобто дві з половиною. І ще п'ятсот гривень – це там покрасити вулик, доукомплектувати вулик і заставити. Сюди ще можна додати, ну, гривень, ще хай навіть п'ятсот гривень ми можемо сюди додати, е, говорячи про те, що треба поставити всередину рамки, да, там умовно двадцять рамок, які будуть коштувати там десь сто-сто п'ятдесят гривень, і плюс вощинка. Ну і ще плюс якийсь препарат від кліща. Цього має бути достатньо для того, щоб вести бджоли. Навіть той самий цукор вам треба приблизно десять кілограмів цукру. Думаю, за цю ціну, тобто три з половиною тисячі ви повинні скочити. Значить, три з половиною тисячі – це на десять бджолиних сімей ми отримуємо тридцять п'ять тисяч. Тобто сімдесят тисяч гривень ми повинні вложити, щоб почати бізнес по бджолах. Приблизно так, щоб двадцять бджолиних сімей поставити з нуля. Без економії. Просто так, як воно є, так, як воно купляється, ставиться. сімдесят буде достатньо. Ну, можливо, там буде якийсь момент, там, де можна не зекономити, а здешевити. І цього буде достатньо. сімдесят тисяч гривень – це приблизно, ну, в районі двох тисяч доларів. Трошки менше, ніж дві тисячі доларів, але приблизно дві тисячі доларів. Плюс-мінус, десь вісімсот дев'ятсот, дев'ятсот доларів. І ми качаємо звідти тонну меду. І от нас цю тонну меду залюбки заберуть опт. І коли ми здаємо по п'ятдесят гривень за кілограм, ми отримуємо п'ятдесят тисяч гривень. Да? Але вложили ми сімдесят, різниця двадцять тисяч. Так. Але ж ми починаємо бізнес, тому, ну, нелогічно, панове, нелогічно, треба бути розумними, треба бути мудрими. Нелогічно отримувати, верніше, нелогічно розраховувати на те, що ви будете бізнес, зразу ж в перший рік вас окупиться. Але він може окупитися. Може окупитися, якщо ви цих двадцять бджолиних сімей гарно розкачаєте, будете працювати там і так далі, тоді ваш бізнес буде, звісно, окуплюватися. Якщо ви застосуєте різні технологічні підходи, різні технологічні моменти, для цього потрібно вчитись і взнавати нове, нове, нове. Де ви можете взнати? Або в університеті, або в мене на курсах. Одне з двох. Тому, якщо хочете на курси, пишіть, дзвоніть, не забувайте. Як то кажуть, Треба гроші висилайте. Е, і от, що саме головне? А, що саме головне? Де ви можете записатися? В описі під відео на курси можете записатися. Коли ви берете і ставите отих двадцять сімей. Тобто, якщо ми беремо як бізнес-проект, то це приблизно на три роки треба розраховувати. За три роки ви не то, що вийдете в ноль, ви заробите вже на наступний рік, якщо ви повторите результат, ще то у вас буде плюс тридцять тисяч заробітку. Тому що все повинно мірятися грамотно. Якщо ми говоримо про бізнес, якщо бізнес на другий рік вже починає заробляти, ну це, ребят, ну це казка просто. Це просто казка. Це фу, мріяти можна. Тому оптова ціна навіть п'ятдесят гривень за кілограм – це не катастрофічна ціна. Це допустима ціна. Плакати, що вона низька, не потрібно. Це перше. От приблизно з такої логіки і по всьому світу формується ціна, оптова ціна на мед. Але як формується наша оптова ціна? Тому що наша українська оптова ціна напряму залежить від закордонної оптової ціни. Тому що в Україні поки що склалося так, що є в Україні певна кількість експортерів, їх не так багато, там в районі десяти штук, тих, хто дійсно там возить нормальні партії, бере і так далі. А їх в цілому є трохи більше. І їхня оптова ціна, закупочна, яку вони готові, вони рахують від того, по чому в них куплять за кордоном. Але ви повинні розуміти, що коли, наприклад, є таке ще розуміння світова ціна на мед. От світова ціна на мед середня, і від неї вже всі країни будуть топтатися і дивитися, як що зробити. І от коли експортер, допустимо, поїхав за кордон, да, і йому сказали, наприклад, в Польщі: чувак, ми візьми готові на завод взяти твій мед по два з половиною долара. Експортер сидить, рахує і каже: так, дивіться, нас готові взяти по два з половиною долара. А ми в Україні для того, щоб щось заробити, повинні взяти по долару. От якщо ми візьмемо по долару, там продамо по два з половиною долара, то в результаті в нас буде получатися там умовно п'ятдесят центів на транспортування, оформлення документів, всіх цих митних зборів і так далі. І тисячу доларів ми будемо отримувати, точніше один долар з кожного кілограму ми будемо отримувати прибуток. Панове, як би ви не хотіли, як би ви не старалися, ви теж не будете мед експортувати, якщо ви за це не будете заробляти. Ну не будете ви експортувати. Якщо ваша особиста скажімо так, е, ваша доля буде складати менше одного долара на кілограм, і ви теж цього робити не будете. Тому це нормально, що експортери хочуть щось заробити. Ну нормально це, ну йомаю, ну живемо ми в такому світі, ну ринкова економіка, ну капіталістичні відносини, ну нормально це. Прийміть це. Е, якщо не хочете приймати, є спосіб, є шлях. Формуйте навколо себе кооперативи, шукайте способи реалізації того меду за кордон, ставте потужності, які вимагає закон для того, щоб їх вести в інші країни. Давайте ціну таку, як ви вважаєте за потрібне, да, і працюйте. І тоді ви зрозумієте, що це не так просто. Но коли експортери починають закладати набагато більшу маржу, наприклад, два долара заробітка, три долара заробітка, це вже, звісно, нагльош. Но ми на це ще поки що не можемо повпливати. Але шлях є, це збільшити попит в Україні. Я про це завжди кажу. Таким чином формується ваша оптова ціна. Тобто, який контракт заключив експортер за кордоном, такий ви тут получите результат. Да? І від його особистих, як то кажуть, від його особистих смакових якостей. Да? Смакових якостей і об'ємів того, що він може спожити. Ну, кажу правду так, як є. Хочете обіжайтесь, хочете ні. Далі. Як формується внутрішня ціна на мед? А внутрішня ціна на мед вже трошки глобальніша. Е, значить, мед, той самий експортер вас купив по п'ятсот, точніше по п'ятдесят гривень за кілограм. Але в супермаркеті він його продає по чотириста. В чому ж історія? Історія заключається в чому? Для того, щоб той мед зафасувати от в таку от банку. Та, та хоча б от таку баночку. Та хоча б от таку от баночку. Значить, баночка коштує приблизно десь сімнадцять-вісімнадцять гривень. Кришка коштує ще приблизно три-п'ять гривень. Тобто в цілому оця банка, оця кришка буде коштувати вже приблизно двадцять-двадцять п'ять гривень. Ця чуть-чуть дешевше, але суть не міняється. Хай навіть двадцять гривень буде коштувати банка. Ну, вона приблизно так і коштує, тому що ми також ось тут, бачите, працюємо, знаю, скільки воно що коштує. Потім, оця наклеєчка, яка тут, бачите, тут нема наклеєчки. Спеціально. Для того, щоб ми могли е, ну, давати трошки нижчу ціну. Але оця наклеєчка, значить, розробити дизайн, добре, коли ви його самі розробите. Но більшість навіть не вміє користуватися цими програмами, ви його самі не розробите. Буде коштувати, ну, розробка логотипу у нас в Україні коштує в районі п'яти тисяч гривень. От просто, щоб оцей логотип розробити, це в районі п'яти тисяч гривень. Оцей логотип, який в мене розроблений, це приблизно п'ять тисяч гривень. Щоб ви розуміли. Хороший дизайнер сяде і зробить вам.
Оця наклеєчка, сама наклеєчка, ну, не коштує там в районі три-п'ять гривень, оці наклеєчки. І разом з цим от сторожком три-п'ять гривень. Тобто, ну, чим більше тираж, тим буде дешевше. Тут ну, можна по три гривні зробити так, що будуть вони по три, по п'ять, не знаю, там по сім, по дванадцять, по-різному в мене получалося там. Наскільки по-різному, що просто це все залежить від об'єму, розкраски, та, ну, кольорові коштують дорого. Тут не поспориш. Кольорові коштують дорого, тому що заливка, бумага, ще вона самоклейка повинна бути. От ми для чоловіка в Карпати. До речі, може ви мене побачите, може ви мене дивитесь, бо я до вас не можу, ну, відповіді отримати. Ми вам відправили тоді наклейки е, трошки меншого діаметра. Є надруковані, вже такі, як мають бути наклейки. Тому, коли ви вже будете в Україні, бо я, наскільки розумію, ви не в Україні, дасте команду, ми вам просто їх відправимо. Є надруковані. Е, то ті наклейки там коштують теж сумасшедші гроші. десять, п'ятнадцять гривень, двадцять гривень може коштувати. Все залежить від того, як ви попадете, яка типографія. Тобто я знаю наклейки, де можна надрукувати навіть по шістдесят копійок, але їх треба там тираж мінімум десять тисяч штук. Е, тому така історія. Тому оце все це вже може бути сорок-п'ятдесят гривень. Тобто, якщо у вас купили по п'ятдесят гривень, значить сорок-п'ятдесят гривень <laughs> можна ось тут додати. Ну, хай навіть двадцять додамо, хай. Всього, ну, не вийде мало, тридцять гривень треба додати. Потім це вже буде коштувати ваш мед вісімдесят гривень. Потім його треба на потужностях якихось нафасувати, людям треба заплатити. Воно там, я не знаю, в мене таких величезних потужностей немає, но суть в тому, що це теж буде вже немало, тому що треба гомонізувати, пастеризувати, розділяти, закрутити, відправити, перевезти. Це, ну, це прилічніше витрати. Потім ще є такий момент, який називається, ну, податки. От податки, ну, є такий момент. У нас в Україні ці податки, вибачте мене, ну, до хіра складають. І коли ти працюєш на товці, ти там приблизно сорок п'ять відсотків платиш податки. Е, ну, як? Е, як би вам пояснити правильно? п'ять відсотків у нас йде там від обороту. Да? п'ять відсотків від обороту, це означає, що це п'ятнадцять-двадцять відсотків від доходу, е, які ми сплачуємо на товці. Це те, що ми сплачуємо, типу, як податок. А потім там ще є Є С В, ШМІ С В. Ну, на товці я не працюю, не знаю. На ФОПі це простіше, але на ФОПі ви не зможете працювати в таких об'ємах. На ФОПі є єдиний податок і на ФОПі є е, єдиний соціальний внесок, пенсійний фонд, П Д В. І ви тоді, ну, простіше, однозначно простіше.
на товці, на ФОПці працювати, чим на товці. І от, коли оце все нашаровується, виходить там ціна. Ну, знову ж таки, я хочу, щоб ви розуміли, що е, коли воно попадає в супермаркет, то ще супермаркет ставить свою маржу. Як правило, це там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків. Навіть по сто відсотків є. Це не секрет, тому що у нас дуже велике оподаткування, і е, от коли ви утримуєте працівників, дуже велика кількість буде йти податків. І ви тоді, ну, а вам їх треба сплачувати. Тобто в нас, у нас реально е, податкова система, ну, дуже сильно погана. Дуже сильно погана. Дуже. Е, що логічно зробити? Це щоб кожен мав свій ФОП. Оце логічно зробити. Ти студент, тебе буде ФОП-студент. Ти просто працівник, ти ФОП-працівник. Все, і кожна людина за себе буде сплачувати податки, кожна людина буде працювати за ті гроші, за які будуть прописані в контракті, і щоб не було там, ти наймаєш когось на роботу, щоб було завжди контракт. Тобто є роботодавець, є працівник, заключили контракт, і тоді буде дуже класно. І роботодавець в контракті зобов'язується платити умовно п'ятнадцять тисяч гривень, він платить їх для працівника, а працівник сплачує сам за себе податки. І тоді буде податко, е, ну, податкове обтяження буде менше, тому що він хоче платить Є С В, хоче не платить Є С В, да? І так далі. Так що е, там дуже багато є моментів, в які він зможе бути на ФОПці, він зможе бути на ТОВці, він зможе бути там, де йому треба бути, він зможе бути на першій групі, на другій групі, може менше платити податку, більше платити податку. І так само для роботодавця буде набагато легше, менше податку буде платити. І тоді буде бізнес набагато краще розвиватися. Ну, я не знаю, як це донести для наших фінансових гуру, що там сидять, ну, ну треба цю систему міняти. І катастрофічно швидко, тому що ця система топить нашу державу. Е, ну і все. От так воно формується. Тобто, якщо ми всередині держави продаємо, да, то ми продаємо і виходить, ну, ваш мед в рази стає дорожчий просто через те, що дуже велика кількість іде оподаткувань. Оподаткувань, е, акциз, ну, акцизів, слава Богу, тут немає. І, надіюся, ніколи не буде. Е, саме більше це оподаткування і логістика, і наймана праця коштує. Це саме більше, саме дорожче. Ну, а ваша оптова ціна напряму формується від того, за скільки мед куплять за кордоном. Але ми знаємо, що експортери все ж таки зловживають на сьогоднішній день війною, зловживають ситуацією і штучно не піднімають ціну. Чому? Тому що на що платити більше, якщо все одно будуть здавати коли менше. От якби люди не здавали коли менше, тоді була б зовсім інша реакція. Але до цього нам ще треба прийти, для цього треба розвиватися. І, панове, я не дарма в своїх відео, в Тіктоці, в Ютубі, в своїх каналах, там, де я потрапляю, куди мене запрошують, кажу, єдиний шлях до адекватного життя пасічника – це Підняття попиту на споживання меду. Підняти попит на споживання меду нескладно. Все, що потрібно, щоб ви всі мобілізувалися. От ви дивитеся мене зараз, будь ласка, зробіть якусь, блядь, заметочку в газетку. Зробіть. Не знаю, постик невеличкий зробіть. Другу подзвоніть і розкажіть, наскільки мед корисний. Да, і що мед з чаєм пити можна. Що мед з чаєм пити – це корисно. Якщо ви не розумієте чому, зайдіть, подивіться моє відео, там, де якщо мед це шкідливо, то каву потрібно заборонити. Да. Та в мене вже багато там таких відео є, чому можна кидати мед в чай, чи в гарячу каву, чи в будь-що гаряче. В цьому немає великої проблеми. Е, в цьому взагалі немає проблеми, тому що всі ті речовини, всі то видумки, все то, е, все то було проти пасічників. Це, а пасічники народ не згуртований. Пасічник – це ще той самітник, я вам скажу так. Пасічник – це перший одноосібник, який тільки може бути в державі. Е, і от навіть бандити і ті формують групи, самі на ці не йдуть, а пасічник – це одноосібник. Тому потрібно на кінець об'єднуватися, прокидатися. Ми живемо в державі, яку потрібно розвивати. Панове, якщо ви не будете працювати, не будете працювати з точки зору логіки, з точки зору маркетингу, фінансової грамотності, з точки зору технології, не, не, навіть не, не партеся, галузь бджільництва загнеться з кінцями. Ну і що ви можете зробити? От чим ви можете зараз допомогти? Це ви можете просто підписатися на мій канал, просто зробити лайк і просто зробити репост відео десь в групи, в соціальні сторінки, не знаю, куди завгодно. Но ви можете допомогти от іменно цим. Я знаю, що робити, я це вже роблю, я знаю, як це має бути, я знаю механізми, я розумію ці механізми. І я хочу, щоб вся українська пасічницька спільнота жила достойно, в першу чергу. Я хочу, щоб вся українська пасічницька спільнота не просто жила достойно, а щоб пасічник глибоко поважався в суспільстві. Глибоко. Щоб в першу чергу, коли людина хворіє, бігли не в аптеку, а до пасічника. От що я хочу зробити. І щоб кожна людина, яка живе в цій державі, їла мед. Їла багато меду. Не менше п'яти кілограмів за рік. Таким чином ми оздоровимо націю. Панове, ми робимо дуже велику справу. Ви навіть не уявляєте наскільки. Просто пофантазуйте, загляньте трошки далі, і ви побачите, наскільки це глобальні проекти. І ви зрозумієте, наскільки це все глобально. Але сам в полі не воїн, та я й не вважаю, що я сам. Тому що я бджоляр, Мене дивляться переважно сьогодні мої колеги і дуже багато людей, які просто люблять мед. Все ж таки такі люди є, і вони дивляться. І чим більше таких людей на цьому каналі буде, тим потужніше буде галузь бджільництва. Тому, панове, давайте разом збережемо бджіл. Завдяки цьому ми врятуємо світ. І, само собою, завдяки цьому ми відродимо Україну. А з Україною буде відроджуватись галузь. Або навпаки, будемо відроджувати галузь, а з галузі буде відроджуватись Україна. На все добре.